Є, когось піймав. Є, когось піймав. Когось піймав. Є. Втікає ось там. Таке відчуття було, що зацеп. Може, забагрив. Як то буває зазвичай останнім часом. А втікає. Ай, втік. Ай, шкода. Шкода, втік. Десь був гарний. Блін. Ай-яй-яй-яй. Шкода. Добре. Всім привіт. Вітаю всіх. Запрошую зі мною порибалити. Як бачите, я вже трішки розпочав. Трішки покидав. І когось ось спіймав. Але він зійшов. Вдалося йому зійти. Ловлю я. Де залетіла моя приманка. Кидав я ось на таку приманочку. десять грам цикада. І когось піймав. Гачечок, гачечок. Так, трішки розігнутий. Не дуже, але трішки розігнутий. Ну, шкода. Да, гачечки тут такі слабесенькі. Рукою піджимаються. Ну що ж, надіюсь, ще, ще когось піймаю. Шкода. Нічого. Да, кидаю я на цикаду і на оберталочки. Оберталочки лонг аглія. Продовжу ловити на метал. Не знаю, може ще кину декілька разів і силікончики, воблери. Побачу, наскільки часу вистачить. Зараз десь такий передобідній час. Грибочок. Ось такий грибочок. Це, мабуть, мухомор. Дуже схожий на печорицю. Кидаю завжди. Я з цих позицій, з моста, що дуже зручно.
Вже трішки покидав. А оце кидав, вів так ось так само. І потім таке відчуття, що зацеп. Потім бачу, щось піднімається вверх без опору. Так ліниво, не дуже активно. Блін, шкода. Ну він же не клюне, звісно. Але може хтось інший. Рибка тут є. Не одна. <laughs> Тому, можливо, ще хтось клюне. Трішки покидаю тут. Потім поїду в інше місце. На ту більш тонку канаву, меншу. Зацеп. Може, пройдусь там ще до іншого моста від тієї тонкої канави, де теж рибка є. Рівень води низький, і вона позбиралася в тих місцях, де є більший рівень води. Ну, типу таких, як ось це місце біля мостів. О, знов, знов хтось є, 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 є. Знов таке відчуття, що зацеп. <laughs> І знов хтось є. Знов, типу зацепа, але хтось є. Та хтось є. Ух ти ж, блін, дивись, дивись, що виробляє. Дивись, що він там виробляє. Ух ти ж, блін, це, мабуть, самяра. Точно. Це, мабуть, самяра. Блін, вже знову зійде. Вже другий. Другий такий, скажімо так, випадок. Треба дати йому трошки втомитися. Тоді він. Я поки місце спущуся вниз. Тут ще треба спуститись вниз, добре, що я сапожка сьогодні. Ось бо тут відразу вода. Трошечки. Ніби це знову супротив. О, пішов. Буду мовчати. Чую мій голос і втікає.
Може короп. Може короп забагрений. Так, короп забагрений. Знову. Вкотре. Це приємно. Гарний коропіще. Забагрений забарник. Ай, пішов. Вже легко втікти.
Так, все. Є. Ось такий красень. Є. Забагрений. За плавничок верхній. Ось. Забагрений прямо за сам цей. Ось. Легко відцепився. Вдалося мені його вийняти. Блін, кілограм, мабуть, сім є. Так, продовжую закидати тут з моста. Ще поки нікуди не змістився. Трішки так похолодало. Сьогодні, правда, якесь сонечко світить. Блін, за це. Ай-яй-яй-яй. Все, йду чіплятися за це, це. Це постійно. Постійно тут. Більшість всього. Так, в сторону. Відцепився. Супер. Опа. Відцепився, клас. Відцепився. А, вітер задуває, не знаю, чи буде мене чути. Ось я обійшов вже. Ось звідти, де машина стоїть. Сюди. Ось тут мілина. Пересихало, ще більше пересохло. Води стало ще менше. Я йду сюди до тих труб. Хочу покидати біля тих труб, як зазвичай я приходив. Там з тієї сторони труб, ніби як міст. Там ще є одна канава. Там ніби як води більше. Теж така яма. Ось, буду кидати там, пробувати. Ось ці труби. Тут же риба не ходить. Вода стала прозорою, тому що мало води. Навіть кидати не буду, бо не видно нікого. Це раніше проходив тут, зграя риби втікала. Наразі ніхто не втікає. Немає тут ніякої зграї риби. Єдине, що можна трішки Трішки покидати туди, якщо хтось тут є, щоб... Щоб... Якщо хтось тут є, щоб вони з труб втікали. Втікали через труби туди. Чи куди вони втікають тут? Не видно, ні, тут нема нікого. Щоб вони всі втікали сюди. І тут я спробую їх зловити. Ось тут. Стану на цю трубу тихенько і буду робити закиди ось туди. Там далі теж досить блін. А що ж таке? Досить все пересохше. Видно вже, як рибка ходить. Мулить тут же біля труб. Ось тут, ось там замулило. Вітер здуває. Можна нормально закинути оберталку. Там далі теж все сухо. Ось тут закінчується яма. Блін, знову під цей берег. Хочу під той берег закинути. Закидається під цей берег. Є! Є, спіймав на силікошку. На силікошку хтось зловився. Судак. Є. Судак на силікошку. Дуже маленьку. Клас. Я не очікував. Я не очікував. На силікошку. Клас. Є судачила. Судачила є. На силікошку. Маленька. Так, тихо, тихо, тихо. Не хлюпайся сильно. Не хлюпайся, ти так грязний вже. Зараз все покажу. Зараз все покажу. Не хлюпайся. Не хлюпайся. Давай туди. Так. Опа. Покосив я судачка на силікошку. Другий чи третій закид. Красень. Ось такий красень. Ось. Відкривай ротик. Блін. Ось там силікошка.
Хвостик. Клас. Це я не очікував. Зловив перший. Блін, так. Як це звідси вийняти? Це кайфуха. А не показував себе зовсім. Жоден, жоден не показував себе. Так, як це звідси вийняти, щоб ти зараз не дьорнувся і мені не покусав. О. Прикольно, кидаю на, на силікошку. Я тут же з годинку часу десь ловлю. Кидаю на силікошку. Ось на таку маленьку силікошку кидаю. І такий карасямба прижимає. Прижав, навіть не в рот взяв, а просто прижав. Просто прижав, ось. Такий здоровенний гачич, гач, гачище. Просто прижав і закрив собі рота. Ось. На такий твістерочок. Мальок. Такий карасямба здоровий зловився. Я щойно кидав на все. Все, що завгодно. Кидав і оберталки, і воблери. Були клюваки, були удари. Але нічого так не вдалося спіймати. А оце вирішив покидати на цей твістерочок <laughs> і карасик спіймався, ще й прижав. Не то, що він з'їв ротом, просто прижав. Я робив повільну проводку, а зараз зробив трошки швидше, щоб так, стягнуло або зацепи були. Так, щоб над дном якраз ішов цей твістерочок. І попався карасик. Кого, кого карасика точно я не очікував спіймати на це лікошку. Є, хтось є. Є. Судачок невеличкий. Є невеличкий судачок.
Так, чекай, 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 бо ти зараз мене поколиш. Невеличкий судачок на. Ух ти, як ковтнув, з'їв просто. Ось. В пасті. Не відкривай пащику. Мене не кусай. Судачок просто з'їв. І я просік гарно. Цього твістерочка маленького. Вже на нього другий судак ловиться. Карасик. Так що робоча приманочка. <laughs> Клас, ось звідти, з-під моста. Клас. Ось таку здоровенну гілляку зловив. Так, так, подивлюся, може тут ще мої якісь приманки. Ні, немає. Ось такі гілляки ловляться тут.
Ось така сьогодні риболовля. Вже все квадратиком, бо темно. Трошки підсвічує. Все. Наразі всім щасливо і до наступного відео.